Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. І я пропоную зв'язати такий простий ефектний візерунок ажурні доріжки. Візерунок дуже легкий, в'яжеться дуже просто. Можна в'язати літні речі, майки, футболки, туніки, скоро літо. Можна комбінувати з іншими візерунками. В'яжеться дуже просто, я вже сказала. Тут на спицях в мене тридцять дев'ять петель, а ми зв'яжемо два рапорти з вами. Так, я набрала два рапорти, це сім петель плюс дві для симетрії і дві кромкові, значить це вісімнадцять петель. І в'яжемо перший ряд. Першу ми знімаємо, далі пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові, робимо накид, лицьова і дві разом з нахилом вліво. Ось рапорт ми пров'язали. Дві виворітні, дві лицьові, накид, лицьова і дві разом з нахилом вліво. І дві виворітні. Ось такий перший ряд, дуже легкий. Так, тепер перевертаємо на виворітню сторону. Тут потрібно пров'язувати так, як дивляться петлі. Якщо йдуть лицьові петельки, пров'язуємо лицьовими, виворітні виворітними і накиди пров'язуємо виворітньою петлею. Я так думаю, ми можемо пров'язати це самостійно і тоді зустрінемося в третьому лицьовому ряді. Так, третій лицьовий ряд. Першу знімаємо, дві виворітні. Далі нам потрібно пров'язати дві петельки з нахилом вправо. Ось так. Далі лицьова, накид і дві лицьові. Пров'язали один рапорт, дві виворітні, дві разом з нахилом вправо тепер, одна лицьова накид і дві лицьові, і дві виворітні. Ось такий рапорт у нас в висоту.
Зараз ми трішки пров'яжемо самостійно, а тоді зустрінемось. Так, я трішечки пров'язала вверх. Ось, дуже ніжний колір це, але все одно видно, як виглядає візерунок, дуже гарно. Тому в'яжіть, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім і до зустрічі!